Алло?
Отак нормально буде?
Ми вас бачимо, так. Зараз ще пару хвилин просять для налагодження сигналу. Пані Наталія, вітаємо вас.
Вітаю.
Раді, що ви знайшли час і нарешті зв'язалися з нами, чи то ми з вами, правильніше сказати. Отже, шановні слухачі, зараз з нами Наталія Лигачова, шеф-редакторка українського інтернет-видання «Детектор медіа». Поки мої колеги встановлювали зв'язок, я коротко розповів, заанонсував тему нашої сьогоднішньої розмови. І, звичайно, це ж розслідування, вірніше спецпроект, який «Детектор медіа» започаткувало, про медіа, про медійників, про журналістів, редакторів, операторів, які з примусу чи не з примусу, по добрій волі почали працювати з агресором, з окупантами на тимчасово окупованих територіях. <clears throat> Чи скільки вже ви відгуків отримали на свої публікації, якщо можна так почати з цього розмову, і наскільки ці відгуки, як би то сказати, гострі, справедливі, підтримують вас, засуджують вас? Що ви можете сказати?
Ну, безумовно, підтримують, досить багато відгуків і в telegram-каналі нашому, але я підкреслю, що все ж таки колаборанти – це саме ті, хто не з примусу, не під психологічним або фізичним, не дай Боже, тиском, а добровільно пішов на співпрацю з ворогом. І в інформаційній сфері це також караються, є кримінальні статті, і ми саме цих людей хочемо зібрати про них дані по всіх окупованих територіях, великих містах, ну, більш-менш великих медіа, новостворених або які перезапустили російські вороги. Про це наш проект.
Пані Наталії, а як ви дізнаєтеся, що людина пішла на співпрацю добровільно, а не з примусу? Вам вдається поспілкуватися з такими людьми особисто?
Ні, ми поки що не вдавалося спілкуватися з ними особисто, але ми спілкуємося з тими, хто, власне, працював в тих містах, знають дуже добре медійний ландшафт, знають людей. Ну, наприклад, сьогодні в нас вийшов текст про так звану телекомпанію «Таврія» в Херсоні. Її створили на базі, ну, технічній базі, я маю на увазі суспільного мовника, яка раніше була, але це новостворена студія ворогом. І нам розповідали працівники Суспільного, які виїхали відтіля або які дочекалися деокупації зараз на в Херсоні вже, ну, деокупованому працюють. І вони розповідають про тих, хто, власне, там працює, хто пішов на співпрацю, кого багато завозять росіяни, безумовно, своїх людей. Тобто ми користуємося даними від тих, хто знає ту ситуацію добре. І користуємося, безумовно, даними кількох джерел для того, щоб, не дай Боже, когось не назвати колаборантом, а він ним не є.
Пані Наталія, якщо вони громадяни України, то так. А якщо ці люди взяли паспорт Російської Федерації, як тоді бути з ними? Чи поширюється, чи буде поширюватися на них юрисдикція України? Як ви цей аспект враховуєте?
Ну, це буде вже залежати від правників і юристів, і ми зараз на даний момент не з'ясовуємо, чи отримали наші колишні громадяни, якщо вони стали російськими громадянами, російський паспорт. Ми просто все рівно вважаємо їх колаборантами, а вже юридично про це будуть, ну, коли прийде час, це буде вже справа, безумовно, ну, певних структур з'ясовувати. В нас, наскільки я знаю, наше законодавство, цей аспект не дуже теж так добре прописаний.
Тобто колаборантом за українським законодавством вважається той, хто добровільно пішов на співпрацю.
На співпрацю, так.
І мотиви тут неважливі, чи здоров'я, чи бажання зберегти життя. Прийшов добровільно.
Ні, ну, якщо були непереборні якісь обставини, це вважається аргументом, що ця людина не колаборант.
Угу.
Ні. Ну, тобто, або примус, або якісь непереборні обставини. Але це вже буде встановлювати, я так розумію, суд. Там є деякі протиріччя в законодавстві, і, до речі, в нашому першому тексті, який такий оглядовий саме по Херсону, в ньому ми досить багато зупиняємося на цьому, там коментарі з правників, експертів і працівників правоохоронних структур. Вони роз'яснюють деякі протиріччя, деякі особливості. Ми це все враховуємо. Але знов-таки ми все ж таки виходимо зараз з того, хто з тих, хто був раніше, принаймні, українським громадянином, зараз співпрацює з ворогом, поширює інформацію, пропагує війну росіян проти нас, Тобто веде проти України пропагандистську дезінформаційну роботу.
Ви сказали якийсь час тому, що є багато фактів, коли окупанти завозять працівників з інших територій на Херсонщину, зокрема, так, ваша публікація про Херсон перша.
Так.
А ви можете про це більше розповісти? Звідки завозять? Чи це рядові, скажімо так, журналісти, чи це якісь керівники редакції, головні редактори, чи так звані цензори?
Ну, одразу почали в Херсон, наприклад, завозити з Криму, а потім там от Таврії керує колишній, ну, такий партнер Пригожина. Він, до речі, створив ще і в Маріуполі. Я зараз шукаю просто наш сайт, забула його прізвище. Зараз. Він створив ще і в кількох інших містах теж студії, і він керує. І перш за все, це, безумовно, керівники маються, ну, завозяться, не звичайні журналісти.
Угу.
Але ще одна особливість та, що вони запрошують на роботу, оскільки, ну, більше журналістів не захотіло співпрацювати українських з російським ворогом, то вони зараз створюють Малькевич, Олександр Маркевич, російський пропагандист та поплічник Євгенія Пригожина. Ось він зараз Таврією керує і створив відкритий телеканал «За ТВ» у Мелітополі та Маріуполь 24 на Донеччині. Так от вони набирають, і він почав керувати кафедрою в Держуніверситеті журналістики Херсонським, і вони набирають тут і студентів, і деяким співробітникам, так званим, цих пропагандистських російських телеканалів немає навіть 16 років. Це, ну, за першокурсники, тобто вони працюють з тими людьми, яким вони просто можуть вказувати, що робити, і вони будуть робити. Це їхня така постійна практика.
А вже у вас є якісь відгуки з Херсона на цю публікацію? І ще таке запитання. От ми знаємо, читали про випадки, коли окупанти змушували фермерів передавати свою техніку там ворогові, так? Забирали просто. Або казали, сідай, бо тебе розстріляємо, їдь там, зори поле чи засій його. Коли в майстернях, так само майстерні по ремонту автомобілів і там важкої сільськогосподарської техніки, теж приходили, наводили порядки і змушували ремонтувати військову техніку. А якщо, наприклад, не було випадків, коли оператора казали, бери камеру і йди знімай.
Ну, можливо, були, але ми пишемо зараз, перш за все, за журналістів, хоча, ну, тут є спірне питання, якраз представники правоохоронних структур нам розповідали про це, що, ну, наприклад, прибиральниця, вона точно не буде вважатися колаборанткою, да, медійницею.
Ага.
А ось щодо монтажера, наприклад, або оператора, тут є, ну, оператор точно, я думаю, буде. А щодо того, хто там монтує щось, ну, тут є питання, тобто це ще не вирішено на законодавчому рівні. Але а щодо відгуків з Херсону, ну, поки що від тих, кого ми особисто знаємо, так, вони, ну, просто читають наші тексти і там кажуть, чи все нормально, чи все ми врахували. Відгуків таких ще масових, ну, просто проєкту там всього тиждень, тобто таких масових, які були вже, ну, з новою якоюсь для нас інформацією, просто поки що йдуть схвальні відгуки і все. О, молодці, там круто, це правильно, а такої, щоб вже була якась нова інформація, ми поки що чекаємо і закликаємо і наших колег, і взагалі громадян українських з окупованих територій, з деокупованих територій, хто яку має інформацію, ну, вона буде дуже важлива, бо все ж таки ми вважаємо, що люди, які добровільно саме пішли на співпрацю, охоче почали займатися російською пропагандою, вони все ж таки мають понести відповідальність за це.
Нагадаю, що зараз з нами на прямому зв'язку Наталія Лигачова, шеф-редакторка українського інтернет-видання «Детектор медіа», і вона розповідає про проект цього видання, який стосується медіаколаборантів. Пані Наталія, ось ми пам'ятаємо, як восени 22-го року були звільнені частина територій окупованих українських. Якщо Україна зараз знову звільнить частину території, і що робити з тими людьми, які не втечуть, які залишаться, і ми знаємо, що вони були, ну, співпрацювали з окупаційною владою. Ці люди будуть якось затримані, допитані, і дуже часто в таких моментах постає питання в перспективі. Це треба що, проводити люстрацію, щоб цих журналістів, редакторів відсікти від інформаційної роботи? Якої ви думки?
Ну, я думаю, що люстрація в цьому випадку і вже зараз, на противагу іншим рокам, буде миттєвою. Ніхто не захоче співпрацювати з українських медіа з тими, хто працював на ворога. А що стосується там затримання, не затримання, то це вже справа, безумовно, правоохоронних органів. Наприклад, кільком співробітникам тієї ж Таврії вже оголошено підозру СБУ нашої. Тобто, а якщо вони раптом залишаться при деокупації цих територій, то Ну, я думаю, що їх одразу затримують. Але, безумовно, буде досить велика кількість людей, колаборантів, яким ще наші органи, ну, мабуть, не встигнуть до деокупації оголосити підозри, і я думаю, що вони будуть працювати в цьому напрямку. Хоча, ну, тут теж питання є, наскільки швидко це все відбуватиметься, бо ми знаємо випадки, коли зараз російські пропагандисти вже в Києві живуть і піднімають голову, наприклад, той же Макс Назаров, і досі він працює і має свій YouTube-канал, і вже і «Детектор медіа» написав про це дуже докладно, але поки що ніяких дій правоохоронців ми щодо нього не бачимо, що, ну, безумовно, дещо дивує.
Не знаю, чи ви пам'ятаєте, ось я знайшов на початку цього року соціологічна група «Рейтинг» провела опитування соціологічне, називається «Правовий захист від воєнних злочинів», від воєнних злочинів в Росії. І стосувався він якраз, там було запитання, як громадяни України ставляться до колаборантів. І тут я, дозвольте собі трошки зацитую. Відносна більшість опитаних вважають можливою амністію для вчителів, лікарів, соціальних працівників, 68% таких, керівників місцевих комунальних установ, 58%, та керівників місцевих підприємств, банків, організацій, 51%. Амністію для журналістів місцевих ЗМІ допускають 38%, не допускають 57%. Тобто толерантність суспільства за цей час, мабуть, не така, як у 2014 році, коли вперше говорили про люстрацію і такі інші речі. Тепер наші громадяни вже жорсткіше зрозуміли, як то кажуть, по чому фунт лиха, і ніяких, як то кажуть, попусків, сентиментів не передбачається.
Сентиментів немає.
Це справедливо, на вашу думку? Чи ЗМІ повинні, українські вільні ЗМІ, якось все-таки працювати над тим, щоб не розбурхувати в суспільстві такі радикальні настрої?
Ні, я вважаю, що це абсолютно справедливо, і непокаране зло, воно повертається ще більшим злом. Це показала ситуація з 2014 року, коли ми допустили те, щоб в нас працювали канали того ж Медведчука, де була відверта проросійська пропаганда або російська навіть пропаганда, і коли цих людей і зараз навіть допустили до якихось ефірів, то вони Ну, дехто, припустимо, розкаявся, так, є. Але багато хто, ми вже бачимо по тому ж Максу Назарову, по ще кільком там людям, співакам всяким, і що вони починають, чаплиги, вони починають робити ту ж справу, яку вони робили. Не має бути зовсім ніякої толерантності до тих, хто ніс оцей руський мір в інформаційному просторі. Це обертається дуже небезпечними речами для України, бо інформаційна агресія, вона, можливо, ще, ну, принаймні до початку бойових дій, можливо, найбільш небезпечна у порівнянні там з економічними якимись диверсіями, там, чи кібердиверсіями, бо вона проникає у свідомість людей, і вона змінює свідомість людей. Ми бачимо, зараз я прочитала вчора в Фейсбуці, що хтось написав, запропонував такий новий термін – телеметрія. Тобто це, ну, він пропонує вважати, що це вимірювання тих людей, які піддалися російській пропаганді або не піддалися. Да? І, на жаль, дуже велика частина людей піддаються пропаганді, і це дуже небезпечно, тому всі, хто свідомо її проводив життя, мають нести покарання. Я не обов'язково там кажу про те, що вони всі мають відсидіти в тюрмі, мабуть, мають бути затримані, це вже справа правоохоронних органів, але принаймні отримати червону картку для праці в інформаційній сфері повинні всі. А там вже в міру провини кожного, обставин, до яких, ну, за яких він почав співпрацювати з ворогом, там же щодо кримінальних проваджень хай вирішують правоохоронні структури.
Пані Наталії, останнє запитання, час не закінчується. Після Херсону, яке буде місто наступне? Про які журналістські колективи ви плануєте наступні публікації?
Ну, зараз ми збираємо інформацію більше про Запоріжжя, і в нас будуть і про оглядовий текст, і про редакції, і навіть вже є інформація про там двох-трьох конкретних людей. Запорізька, Донецька, і ми будемо ж брати людей, тих колаборантів, які працюють ще з 2014 року. Тобто, ну, робота знайдеться, на жаль.
Знайдеться. Дякую вам за ваші матеріали, за ваші пошуки, за ваші справедливі розслідування і будемо чекати наступних. Бажаємо вдалого дня і всього найкращого вам, пані Наталію.
Вам спокійного вечора.
Спокійного вечора. Нагадаю, це була Наталія Лигачова, шеф-редакторка українського інтернет-видання «Детектор медіа», з якою ми обговорювали тему медіаколаборантства.
Ви на хвилі Громадського радіо. Зараз на нашому студійному годиннику 16:32. Пропонуємо коротку перерву, після якої буде знову розмовна студія.
Громадське радіо. Слухайте, думайте.